Ребяточки, всем hello. Я трошечки забула, що я планувала для вас знімати влог, але, короче, я йду гуляти з Лізою. Я вже зробила і прическу, і вділася, і дивіться, сьогодні прям накрасилась. Знаєте, такий сьогодні стиль baddie. Baddie girl. Yeah. Короче, у мене такі і ногті прям baddie, і колечко з бісера, не знаю, трошки крінж, трошки нет, я не знаю. Короче, все, я вже буду виїжджати. Все. Все. Короче, я так буду говорити, що ви не чули, хто не знає. Фу, блін, я біжала на цю маршрутку. Короче, хто не знає, від мого дому, типа, остановка, ну, минути, типа, 2. А, ближайше. Є ще дальня, туди десь минут 5 іти. Вот, і, короче, я виходжу з дому і бачу, прямо маршрутка вже їде. Вот. І мене маршрутчик подождав. Маршрутчик подождав, вот, він мене жде минути, типу, 2, а це багато. Він би міг мене... Господи! А він би міг мене взагалі не ждати, типа. Боже, цей дід тупий. Короче, є один дід, який до мене, типу, пристає. Іменно він хороший, але він просто, типу, говорить, що давай я тобі вірші зачитаю, господи, задумав. Так, ми вже гуляємо.
Мы сидим в подъезде.
Ми сидимо в під'їзді, тому що холодно на вулиці. Вот.
Мені не холодно.
Ну, короче, Ну, короче, я вже поїхала. Ой, поїхала. Я поїла hot roll.
Пока.
Hot roll з креветкою, дуже був смачненький, Ліза хот-дог, і ми ще пили латте. От, ну все одно, айс латте більш вайбовіше і вкусніше. Сумуємо за цим часом. Короче, вже сходили в Єву, Ліза собі купила все для ноготочку, бо вона зняла гель-лак. Вот, і що ще? І ходили в Єву. І в Аврору. І в Аврору. От все.